Олена Ковальчук – вимушена переселенка зі столиці. Каже, приїхала на Волинь із донькою на другий день після російського вторгнення. Нині на кухні допомагає готувати їжу для захисників.
Сидіти осторонь неможливо. Ну, ми не можемо піти з гвинтівками, але ми можемо допомогти тут. Ми годуємо людей, сніданок, обід, вечеря, продукти збираємо, які люди приносять сюди, відправляємо їм ті села, де не вистачає продуктів вже.
Харчі, які приносять небайдужі, відправляють підрозділам тероборони та в міста, де зараз ідуть бої.
На сьогоднішній день працює більше 50 людей. Люди дуже активні, люди допомагають хто чим може.
За кілька днів до спільноти, що координує волонтерів на мікрорайоні Вишків, доєдналися 6 сотень лучан, говорить Софія Калюжна. Вимушеним переселенцям підшукують житло.
Які зразу ж приєднались до нас, до нашої роботи, до допомоги військовим. Далі харчуємо військових, поліцейських на блокпостах, які поблизу тут, які на Вишкові. І взагалі харчуємо всіх, хто цього потребує, так само тих самих біженців.
Дві фури гуманітарної допомоги люди розвантажують поруч на складі. Водій вантажівки Юрій Попович говорить, речі надав Червоний Хрест Литовської Республіки.
Ми вигрузились в Литві і назад не було грузів у нас. Ми зв'язалися з нашими колегами, з волинськими логістами, ну і з своїми силами. Самі, в принципі, знайшли цей Красний Хрест в Литві. І щоб не їхати додому, ми вирішили загрузити цей товар.
Зі слів волонтерок Ірини та Тетяни, дві вантажівки приїхали з Каунасу. Нині налагоджують співпрацю з різними країнами, які можуть передавати необхідні українцям речі.
Дуже велика частина гуманітарної допомоги, одяг, це все буде йти в різні частини України для біженців. Але є частина велика, карімати, спальники. Ми зараз їх забираємо на Ратнівську тероборону і на військових, які там. І також є частина медикаментів, тих, які люди вже платили гроші, їх чекають, то ми їх забираємо і передаємо.
Дуже багато перевізників взагалі задіяні в даній ситуації. Проблема в тому, що всі хочуть допомогти, є вантажі, є запрос на те, щоб зібрати. У кого є машина, підхоплюють, підвозять. Хтось тільки до Ягодуна курсує постійно по Європі, хтось тільки в Україну хоче заїхати. Ну, тобто ситуація різна.
Волонтерка Оксана Урбан розповіла, люди використовують свої зв'язки із західними країнами для залучення допомоги українським військовим, зокрема засобів захисту та ліків.
Друзів, родичів, просіть їх, щоб надавали саме військове спорядження і медикаменти. Тобто те, що ми потребуємо, це тепловізори, потребуємо бронежилети, каски. Насправді гуманітарної допомоги у вигляді одягу, гігієни є досить багато.
Оксана Урбан говорить, стати волонтером може кожен, зараз потрібні водії з вантажними авто. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.